Всім доброго дня, я хочу показати. Мене сьогодні не було. Не знаю, це бунт чи що. Боже, це капець, що вони все винесли, все повністю. В місті, тапочки в зовсім іншому місці, кульок те ж саме в зовсім іншому місці. Коробка те ж саме. Що, Аліса, що? Що, Меліса? Так. Так, так, так. Тепер в кімнаті. Ну, в кімнаті. Так, цю штуку перенесли вони. Куди вони? Як вони її перенесли? Так, це маленька кігтіточка, яка була перевернута зовсім. Да. Вікно <laughs> відкрите на всю. Ой, Аліса, ой, Алісочка. Ой, ти, Алісуня, що ви таке робили, а? Аліса, що ви таке робили, а? Меліса? Ну, ви дуркували, я так розумію, да? Щас, щас. Добренько, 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 добренько. Щас, щас буду убирати. Це щоб я як можна більше убирав, да? Ну, добре. Так, сердечко на полу. Ай, игрушка, игрушка перевернута. Так, я не знаю, що ви робили, але сьогодні я буду з вами.